Сонечко сяє. Господь хоче миру на планеті Земля. Павло Лашенчук з дві тисячі першого року чи з двохтисячного, чи е, я точно не пам'ятаю, може, з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли Білл Клінтон приїхав в Україну, я звертався е, до Білла Клінтона і до президента України, і до всіх партій політичних, щоб е, провести всесвітнє роззброєння. Тому Всесвітній форум мира я добиваюся від того часу. Е, і ініціатором є Павло Лашенчук, а не Володимир Олександрович Зеленський. Він викрав у мене цю ідею, я являюся ініціатором цього діла. От, і він запропонував форум мира, а я просто говорив про всесвітнє роззброєння і мир для всіх людей. От. Тому, тому я являюся ініціатором е, форума мира, і я є, Павло Лашенчук, е, борцем за мир. І тому Нобелівську премію треба вручити мені, а не іншим е, людям. І треба, щоб подали мою кандидатуру е, за мир.